З лісових галявин на загибель. На Прикарпатті виявили факти незаконної вирубки лісу. Майже 700 дерев під сокиру пустили приватні фірми на території Ворохтянського лісгоспу. До того ж, за згоди працівників господарства. В Озерянському лісництві приватникам, незважаючи на відсутність спеціального квитка, дозволили зрубати дві сотні 80-річних буків і ялин. Порідшали смерекові пущі й у сусідньому Поляницькому лісництві. Там майстер не догледів понад 400 дерев. За обома фактами міжрайонна прокуратура розпочала кримінальне провадження.
За результатами перевірки було порушено два кримінальні провадження за статтями 364 частиною 3 Кримінального кодексу України та статтею 367 частиною 2 Кримінального кодексу України. Завданими діями посадових осіб даних державних підприємств державі було нанесено збитків на суму майже 1,5 мільйона гривень.
Тепер працівникам, що не завадили вирубці, загрожує від 5 до 10 та від 2 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.